На думку американських аналітиків, після нападу на Crocus City Hall російська влада посилить риторику про ймовірні західні та українські загрози, щоб отримати більшу внутрішню підтримку війни в Україні. Про це пише Інститут вивчення війни у своєму звіті за двадцять сьоме березня. Нагадаю, у концертному залі Crocus City Hall двадцять другого березня сталася стрілянина. У будівлі була пожежа, завалився дах. Наразі відомо про сто сорока трьох загиблих. Про це повідомило М Н С країни-агресора двадцять сьомого березня. Відповідальність за теракт взяли на себе бойовики ІДІЛ у заяві, опублікованій у соціальних мережах у день теракту. Як висвітлили цю подію в країнах НАТО та про російську пропаганду, там ми поговоримо з кандидатом історичних наук, аналітиком Центру досліджень «Детектор медіа» Єгором Брайляном. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Єгоре, вітаю.
Добрий день.
Власне, цей випадок теракту у Росії, у Crocus City Hall, як цю подію висвітлили у країнах НАТО? І найважливіше, як відреагувала російська пропаганда у цих країнах на цей випадок?
Російська пропаганда продовжує отруювати інформаційний простір, і в телеграм-каналах писали про те, що це зробила нібито Україна, керуючись вказівками з Мі шість і Ц Р У. І це можна побачити на різних, в різних телеграм-каналах, як анонімних, так і не дуже. І російська пропаганда продовжує отримувати когнітивний контроль, бо основна ідея російської пропаганди – це нав'язати власний порядок денний. От вони кажуть, що це зробила Україна, і все. Вони не дають е, ніякої комплексної картинки. Пропаганда якраз відрізняється від плюралізму тим, що є в демократіях, що там е, лише є одна позиція. І все. І якою, яку, яку мають решта людей дотримуватися. Зрозуміло, що е, країни НАТО, вони випрацьовують стійкість до російської дезінформації, але тут треба розуміти, що Росія десятиліттями працювала на Заході і скуповувала медіа, політиків, і тут треба, щоб наші партнери розуміли, що Росія постійно бреше, і єдиний спосіб перемогти російську пропаганду – це запропонувати власний наратив. Тобто немає сенсу розвінчувати постійно якісь фейки чи маніпуляції. Ясно, що це треба робити, але разом з тим, коли Росія хоче отримати саме когнітивний контроль, щоб керувати мізками людей, щоб вказувати їм, що робити. І теракт у Крокус Холі – це якраз один із тих прикладів, коли Росія нав'язала свій порядок денний, хоча Тут треба розуміти, що е, непогано працюють ті інституції і в НАТО, і в Європейському Союзі, в США, в Великій Британії, щоб протидіяти цьому.
А, до речі, наскільки вони ефективні, за вашими спостереженнями, де ефективно спрацювали, спрацював цей проросійський пропагандистський меседж про те, що Україна може бути начебто причетна до цього теракту?
Ну, я би назвав, наприклад, Іспанію, про що нещодавно вийшов текст про російську пропаганду в Іспанії на сайті «Детектор Медіа», і там нещодавно Верховний суд Іспанії спочатку сказав, що забороняє Telegram як небезпечну мережу, а потім на днях це рішення було відкликано, і є телеграм-канали з десятками тисяч підписників, де розповідають про нібито українських нацистів, про різні меседжі російської пропаганди, про там інструкторів НАТО в Україні. І Іспанія – це якраз та країна, де російські спецслужби себе почувають досить впевнено. Ми можемо згадати, наприклад, нещодавне вбивство російського пілота Кузьмінова наприкінці лютого. Ясно, що розслідування триває, але Іспанія – це та країна, де Росія себе почувається досить впевнено. І російські пропагандисти, та ж сама Інна Афіногенова, це людина, яка свого часу була заступником директора сайту Russia Today іспанською, і вона в травні двадцять другого року сказала, що вона звільняється, і тоді вона розпочала свій власний проєкт, ютуб-канал, але вона вільно володіє іспанською, і ці меседжі про неонацистів, інші меседжі російської пропаганди проти України, вони працюють не тільки на Іспанію, але й на іспаномовний світ, світ, Латинську Америку, і це так само серйозна проблема і виклик. І я думаю, що тут це має бути підійматися питання на рівні НАТО, що Росія вже веде інформаційну війну проти НАТО, кібервійну, бо я хотів би нагадати, що війна в сучасному розумінні – це п'ять вимірів, доменів. Е, суша, повітря, е, море, е, кіберпростір та космос. І вже в кіберпросторі, як мінімум, Росія воює проти НАТО.
До речі, ви згадали також матеріал про пропаганду Росії у е, Іспанії. Е, цікавий, як на мене, матеріал. І, до речі, він закінчився цікавою цитатою. Е, я процитую. В Іспанії не бачать російську пропаганду як загрозу національній безпеці. Іспанські медіа цитують російські джерела за відсутності оперативної інформації з українського боку. Так було під час падіння літака Іл сімдесят шість у Білгородській області у січні. Е, це цитата Євгена Федченка, директора Могилянської школи журналістики. Власне, е, чи підтримується така взагалі думка і в інших країнах НАТО?
Насправді це така загальна проблема, що щодо стратегічних комунікацій України, що якщо Україна не дала свою офіційну позицію, наприклад, щодо збиття літака Іл сімдесят шість, то це медіа західні процитували російське Міноборони. Ясно, що наші партнери розуміють, що Україна є центральним об'єктом нападів Росії, в тому числі інформаційних. І та ж сама Велика Британія, вона розбудовує співпрацю уряду, громадянського суспільства. І для них, до речі, уроки України, яким чином в нас суспільство, науковці, експерти і уряд об'єдналися в боротьбі проти російської агресії, в тому числі інформаційної. Це дуже важливо. І я думаю, що Україна може так само як навчити країни НАТО, і так само ми можемо повчитися, бо це серйозна проблема. Я думаю, що тут полягає питання в кращій координації всередині українських органів влади. Я думаю, що над цим працюють активно і в ем зе ес, і в Міноборони, і, і, і Євген Фещенко, який так само прокоментував, він уже деякий час мешкає в Мадриді, і він мені пояснив, що там насправді е, вони розуміють, що от Росія – це загроза, але вони ніяким чином це не артикулюють. Тобто на офіційному рівні вони не кажуть, що Росія – це загроза. Так, там живе багато заможних росіян в Іспанії, середній клас, олігархи і, і все.
І наостанок хотів спитати з приводу того, як проросійська пропаганда діє у тих країнах НАТО, приміром Балтійських, де російські пропагандистські медіа заборонені законодавчо. Як намагаються поширювати пропаганду у таких випадках?
Так само Telegram. Я хотів би нагадати, наприклад, про таку країну, як Латвія, де сорок відсотків населення – це росіяни, і це залишилося після розпаду Радянського Союзу. І якраз ці країни, особливо Латвія, ну загалом і всі три балтійські країни, вони розуміють, що вони наступні, щодо яких буде здійснено агресію. І вони зараз розуміють, що треба більше витрачати грошей на оборону і на те, щоб люди розуміли, що війна вже триває проти них і що вони можуть стати жертвами російської агресії.
Єгоре, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, роз'яснили взагалі суть того, як працює російська пропаганда в країнах НАТО. І, як на мене, дуже головний меседж щодо того, щоб Україна все-таки повинна далі на рівні реагувати на випадки російської пропаганди та комунікувати також із країнами НАТО для того, аби уберегтись від дезінформації, яка поширюється серед європейців. Єгор Брайлян, кандидат історичних наук і аналітик Центру досліджень «Детектор медіа», був з нами на прямому зв'язку.